Принц Гаррі, як повідомляється, зробив тиху жертву для короля Чарльза серед візиту Дональда Трампа. Королівська дипломатія, коли особисті відносини стикаються з політичною необхідністю. Події останніх тижнів, пов'язані з візитом Дональда Трампа до Великобританії, відкривають цікаву главу історії королівської родини. Згідно з повідомленнями, принц Гаррі, незважаючи на наполегливу напругу у відносинах з батьком, королем Карлом третім, зробив тиху жертву, він навмисно підштовхнув свою публічну діяльність на задньому плані, щоб не відволікти увагу від візиту американського президента. Ця ситуація, на перший погляд, може здатися незначною, але вона розкриває складну систему неписаних правил, дипломатичних маневрів та особистих компромісів, що визначають життя сучасної королівської родини. Баланс мистецтва, королівська родина та політичний нейтралітет. Королівська родина, особливо в епоху глобалізації та широкої уваги засобів масової інформації, постійно шукає рівновагу. Вони повинні підтримувати образ нейтральних, неупереджених діячів, що символізують єдність нації, взаємодіючи з політичними лідерами різних країн. Протокол, встановлений королевою Єлизавети другої, завжди підкреслював важливість політичного нейтралітету. Однак світ змінився, і підтримка цього нейтралітету стала набагато складнішим завданням. Поява таких фігур, як Дональд Трамп, ставить королівську родину перед складним вибором. З одного боку, вони зобов'язані виявити повагу до гостей та підтримувати добрі стосунки з союзниками. З іншого боку, публічна демонстрація підтримки чи ворожості до політичних діячів може завдати шкоди їхній репутації та спричинити невдоволення населення. Особисті драми та державні інтереси – ціна компромісу. Історія з принцом Гаррі та його батьком – це не лише історія політичної дипломатії, а й історію складних сімейних відносин. Напруга між ними добре відома громадськості, і публічні прояви примирення, навіть такі, як тиха жертва Гаррі, безсумнівно, викликає інтерес та спекуляції. Я вважаю, що прохання короля Чарльза про Гаррі перемістити його публічні виступи – це не просто спроба підтримувати політичний нейтралітет. Це також спроба відновити стосунки з сином, показати, що він цінує його і готовий піти на компроміс заради сімейного світу. У той же час варто пам'ятати, що такі компроміси не завжди прості. Для принца Гаррі, який звик до суспільного життя і активно бере участь у благодійних проєктах, відхилення публічних виступів було, мабуть, важким рішенням. Це вимагало від нього зрілості, самостійного та готовності поставити інтереси сім'ї над їхніми особистими амбіціями.
Двостороння вулиця, гра, затримки та перешкоди. Цікаво, що у статті згадувалося, що королівська родина не завжди була такою правильною стосовно Сассекса. Приклад із раптово заповненим графіком принца Вільяма та Кейт Мідлтон, коли Гаррі приїхав до Великобританії на премію Валачилд, показує, що гра, затримки та перешкоди – це двостороння вулиця. Кожна сторона, ймовірно, намагається використовувати публічні заходи для досягнення своїх цілей, будь то зміцнення позиції у суспільстві чи демонстрації сили. Я вважаю, що така тактика, хоча вона може бути зрозумілою в контексті складних сімейних відносин, в кінцевому рахунку лише посилює ситуацію. Постійна боротьба за увагу та спроби маніпулювати подіями підривають довіру громадськості та створити атмосферу ворожнечі. Ключ до майбутнього – відкритий діалог та взаємна повага. Для того, щоб королівська родина змогла успішно впоратися з викликами сучасності, їй потрібно переглянути свою стратегію взаємодії. Постійні ігри в затримок та перешкод повинні поступатися місцем відкритим діалогу та взаємній повазі. Я переконаний, що ключовим у майбутньому є готовність до компромісів та визнання того, що інтереси сім'ї та держави часто збігаються. Королівській родині потрібно навчитися ефективно спілкуватися між собою та з громадськістю, щоб уникнути непорозумінь та зберегти свою репутацію. Особистий досвід та спостереження. У своїй практиці роботи з державними особистостями я часто стикаюся з ситуаціями, коли особисті відносини впливають на професійну діяльність. Спроби приховати справжні почуття або маніпулювати подіями в кінцевому підсумку призводять до протилежного ефекту, вони викликають підозру і підривають впевненість. Я вважаю, що щирість і відкритість – найкращі союзники в будь-якій ситуації. Якщо публічна людина чесна зі своїми шанувальниками і готова поділитися своїм досвідом, вона зможе завоювати їх повагу та підтримку. Висновок. Історія з принцом Гаррі та його батьком є яскравим прикладом того, як складні сімейні стосунки можуть перебивати політичні інтереси. Королівській родині потрібно навчитися ефективно впоратися з цими викликами, щоб зберегти свою репутацію та залишатися символом єдності нації. Я сподіваюся, що ця історія стане уроком для всіх, хто стикається з подібними ситуаціями, не бійтеся йти на компроміс і шукати шляхи примирення. Дійсно, врешті-решт, найголовніше – підтримувати людські відносини і не дозволяти політичним інтригам знищити те, що дорого. Ключові думки та висновки. Королівська родина постійно шукає баланс між політичним нейтралітет та особистими відносинами. Спроби маніпулювати подіями в кінцевому підсумку підірвати впевненість громадськості. Відкритий діалог та взаємна повага – ключ до майбутньої королівської родини.
Щирість та готовність до компромісів – найкращі союзники в будь-якій ситуації. Не дозволяйте політичним інтригам знищити людські відносини.